Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему «Сумна історія виборів у Венесуелі». Гість нашої програми Юрій Теміров, кандидат історичних наук, декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса. Доброго дня, пане Юрію.
Доброго дня.
Після оголошення результатів президентських виборів у Венесуелі, на яких Ніколас Мадуро і його опоненти заявили про перемогу, американський мільярдер, власник компанії Ілон Маск звинуватив соціалістичного лідера у серйозних фальсифікаціях на виборах і назвав його диктатором. Мадуро, за офіційними даними, набрав 51%, його опонент Гонсалес – 44%. Після оголошення Ніколаса Мадуро переобраним президентом Венесуели у столиці країни почались акції протесту проти результатів голосування. Поліцейські та військові, які перекрили вулиці навколо президентського палацу, почали стріляти у мітингарів гумовими кулями та гранатами зі сльозогінним газом. Його опонент Едмундо Гонсалес та лідерка опозиції Марія Коріна Мачадо під час протестів заявили, що отримали результати голосування, які показують, що Гонсалес має більшу половину голосів, ніж Мадуро. І отже, перше питання, власне, а хто такий Мадуро?
Ой, Мадуро – це такий, знаєте, і не тільки його погляди, але його такий, якщо можна сказати, бекграунд, життєвий шлях такого, знаєте, типового лівака. Він колишній водій автобуса, колишній водій там вантажівки. До речі, в молоді роки <clears throat> він був пов'язаний з радикальними марксистськими організаціями. До речі, він був в таборі, ну, знаєте, в радянські часи були такі табори, де ідеологічно накачували на Кубі. Таким чином, це такий, знаєте, свідомий ідеологічний лівак, свого часу одна з наближених фігур до Уго Чавеса, отого лідера покійного, який якраз і створив оцю модель ліворадикальної диктатури в Венесуелі. <clears throat> Ну і зараз ситуація така, от ви сказали про результати виборів. Тут треба сказати, а чому саме ставлять під сумнів? Тут треба розуміти, що не то, що, знаєте, опозиція програла, <clears throat> і тут вона ставить традиційно під сумнів.
Ну, були опитування попередньо, і саме результати більше давали Гонсалесу.
Ну, екзитполи. Справа в тому, що по екзитполах, <clears throat> я передивився екзитполи незалежних організацій, і там у Едмунда Гонзалеса від 65 до 73% голосів. У Мадуро від 14 і найбільше, що йому по екзитполах, це 31. Тобто, інакше кажучи, за різними даними, Мадуро програв Гонсалесу десь 3-5 мільйонів, 3-5 мільйонів голосів. Це по-перше. По-друге, справа в тому, що до спостереження за виборами не допустили представників Європейського Союзу, не допустили представників цілого ряду міжнародних організацій, які хотіли надіслати своїх спостерігачів. Але ті, навіть кого допустили, ну, наприклад, представників Організації американських держав, навіть вони заявили про чисельні масові <clears throat> порушення, які були допущені під час перед виборами, під час передвиборчої кампанії і під час самих виборів. Я хотів би, щоб ви розуміли, яка там діє процедура. Справа в тому, що там електронне голосування. Тобто ті, хто голосують, вони нічого не заповнюють, вони просто там нажимають, натискають кнопки, і це реєструється. Але крім загального електронного реєстру результатів голосування, на кожній дільниці повинні бути за виборчим законом, ну, умовно кажучи, роздруковки. Так от, лідерка опозиції, ну, фактична лідерка. Формально, до речі, Марію Мачадо, ви знаєте, що її на початку 24-го року суд їй заборонив брати участь у виборах.
Вона була поражена в правах.
Да, якоби вона там щось не задекларувала, і Верховний суд також підтвердив. Потім іще одну кандидатку усунули теж. І коли вже третій кандидат, Гонсалес – це вже третій кандидат від опозиції, ну вже <clears throat> третього кандидата не наважилися усунути від виборів, від опозиції. Так от, Мачадо заявила, що вони отримали доступ лише до 40% оцих роздруковок по конкретних дільницях, причому не отримали доступу там, де позиції, ну так, тавтологія опозиції найбільш потужні в великих містах. В Каракасі, наприклад, не отримали і тому подібне. Інакше кажучи, ну, я вам скажу таку річ. Якщо навіть президент Бразилії Лула, а він теж лівак, якщо навіть Лула поставив під сумнів і заявив позавчора, що якщо ти програв, то треба уходити, якщо під сумнів вибори, результати виборів поставила Шенебаум, новий лідер Мексики, а вона також ліва, і на неї дуже сподівалася, що вона такої лівацького схильності. І взагалом 9 латиноамериканських країн заявили, що вони не будуть, що вони сумніваються в результатах виборів. Ну і ви знаєте вже реакція із 7 країн.
Мадуро відкликав дипломатичних представників і вислали дипломатичних представників цих країн.
Своїх послів.
Ну, до речі, цікава ситуація з Європейським Союзом. І тут знову питання щодо Орбана і Угорщини. Справа в тому, що Європейський Союз підготував також офіційну заяву про те, що вони мають сумніви в чесності і прозорості цих виборів, але ви знаєте, що в Європейському Союзі одностайне голосування, а Орбан заблокував. І тому <clears throat> вимушений був зробити заяву від себе верховний представник з міжнародних справ Європейського Союзу, не від Європейського Союзу, а від себе, тому що прийняття колективного документу було заблоковано Угорщиною. Ну і відповідно ми бачимо, які країни, представники і лідери яких країн привітали Мадуро. Це Росія, це Китай, це Білорусь, це диктатор Даніель Ортега Нікарагуа, це такий же левацький прокубинський лідер Болівії сучасної. Ну, інакше кажучи, тут достатньо чітко оця межа тих, хто визнає і не визнає результати виборів, пройшла між демократичними і, ну, диктаторськими режимами не тільки в Латинській Америці, не тільки в Південній Америці, але й в світі.
Ну, можна сказати, що саме конфлікт вибухнув, ну, не конфлікт, а протести вибухнули після того, як ну, черговий раз Мадуро оголосився переможцем. Чи опозиція, вона може сьогодні вплинути на ситуацію в країні, на вашу думку, кардинально?
Ну, я нагадаю, що в 2018 році вже була така ситуація. І я нагадаю, що тоді 59 країн і Сполучені Штати Америки також не визнали Мадуро законним президентом Венесуели, тому що попередні вибори також були поставлені результати під сумнів. Але зараз ситуація набагато складніша, слава Богу, складніша для Мадуро. Справа в тому, що ну, зараз вже вважають, що це була помилка. По-перше, на виборах 2018 року опозиція не була такою об'єднаною, як зараз. І, по-друге, тоді опозиція бойкотувала вибори. А зараз вони зробили висновки, і правильні висновки про те, що навіть маючи на увазі, що будуть махінації, що будуть маніпуляції, що будуть порушення, тим не менше треба взяти участь, щоб хоча б все ж таки спробувати використати оцей передвиборчий процес для консолідації опозиції, донесення інформації до людей. І бачите, 44,2% навіть при всіх порушеннях, які були допущені, набрав єдиний опозиційний кандидат. Тобто два таких фактори. Вони зробили правильний висновок, що була помилка бойкотувати, і вони об'єднані, незважаючи, до речі, там від консерваторів до поміркованих лівих об'єдналися в опозицію, незважаючи на дуже серйозні ідеологічні відмінності, вдалося об'єднатися всім опозиційним силам довкола спочатку Мачадо, а потім, коли Мачадо усунули, уже зараз довкола Едмундо Гонсалеса.
Отут капітани Збройних сил Венесуели закликають своїх братів зі зброєю повстати проти диктаторського режиму Мадуро. Венесуела – один з фронтів боротьби Заходу і Сходу. Слабке місце Мадуро в тому, що він у парі з його попередником Чавесом довів економіку до ручки. Спроба Заходу змістити Мадуро, визнавши переможцем виборів 2019 року Гуайдо, провалилась. Нині буде друга спроба. Проти Мадуро виступає не лише Захід, а й низка лідерів Латинської Америки, про що ми, власне, і говорили. Ситуація показує, що західні політтехнології потребують удосконалення. Одними масовими протестами, скажімо, владу в таких країнах не усунути. Потрібна підтримка серед політичної еліти та чи військових. У зв'язку з цим цікаво, як розвиватиметься ситуація далі, чи є якийсь план у протиборчого Мадуро табору, чи Захід пустить події на самоплив. Як ви думаєте?
Ну, по-перше, дивіться, на превеликий жаль, Мадуро має, ну поки що, має стійку підтримку верхівки Збройних сил і спецслужб. Чому має? Тому що він їх дуже серйозно підгодовує за рахунок прибутків від нафти і від наркотрафіку. Тобто всі гроші використовують для того, щоб підгодовувати верхівку Збройних сил і венесуельських спецслужб, поліції, спецслужб різних і так далі.
Ну, власне, сценарій диктаторських країн, власне, так всюди.
Тобто, да, так що тут у нього підтримка є. Що може зробити Захід? І я думаю, що це зроблено вже було, ці заяви. Захід знову поверне жорсткі санкції. Справа в тому, що санкції вже були.
Вони були послаблені.
А потім Байден в обмін на те, що Мадуро пішов на деякі такі визнання необхідності проведення, була на Барбадосі в грудні 23-го року була зустріч через посередництво Норвегії і ще одної Норвегії, однієї з латиноамериканських країн, забув якої. Була така зустріч через посередників, і де домовились про оці вибори. Але потім Мадуро всі ці домовленості порушив, і санкції почали відновлювати. Але ситуація в країні і так, і без того катастрофічна економічна. Ну, справа в тому, що якщо брати, наприклад, 70-й рік, чому 70-й рік? Ну, от в Foreign Affairs журналі була дуже цікава стаття така про історію такого падіння Венесуели. Так от, дуже цікаві моменти. В 1970 році, коли в Венесуелі був демократичний режим і Венесуела була на економічному піднесенні, ВВП на душу населення в Венесуелі було найбільшим в Латинській Америці, був більшим, ніж в Іспанії, був більшим, ніж в Ізраїлі, і всього на 13% поступався, наприклад, британському ВВП на душу населення. Тобто, інакше кажучи, це така була достатньо потужна економічна держава не тільки в Латинській Америці, а й в світі. Але після цього починає фактор залежності від нафтодоларів і залежності від коливання цін на нафту. Так от, якщо взяти 70 рік за точку відліку, то зараз за найбільш оптимістичними розрахунками зараз венесуельська економіка втратила десь 70% свого реального потенціалу.
Ну, тут я ще просто додам про декілька фактів про Венесуелу. У 50-ті роки Венесуела була четвертою країною світу з ВВП на душу населення. Економічне зростання там було таке ж стрімке, як по воєнній Західній Німеччині. Венесуела була найбагатшою країною в Південній Америці з найвищим рівнем життя на цьому континенті. У 50-ті роки в Каракасі побудували дивовижний торговий центр «Гелікоїд», до якого можна було заїжджати автомобілями. Це одне, що багато говорить про тодішній рівень життя у цій країні. Потім владу в Венесуелі захопили комуністи, величезний торговий центр став в'язницею. Ось такі буквально моменти. Але що мене зацікавило, опозиція масово скидає пам'ятники Чавесу. Чому? Ну, я просто читала, що економіка Венесуели при Уго Чавесі якраз була в доволі непоганому стані, ну, за рахунок продажу нафти.
Справа в тому, що, дивіться, що вдарило по венесуельській економіці. Чому за точку відліку от беруть аналітики 70-й рік? Тому що перший нафтовий шок, 73-75 рік, перше суттєве падіння цін на нафту. Спочатку підвищення, яке зробили арабські країни тоді для того, щоб покарати Ізраїль і ті західні країни, які його підтримували, вони спочатку підвищили ціни на нафту, що викликало довгостроковий позитивний ефект для західної економіки, яка почала займатися проблемою енергозбереження. Але потім був другий нафтовий шок початку 80-х років, який кардинально змінив ситуацію на гірше. І такою точкою відліку вважається, ну, називають таке темне десятиліття 2004-2014 рік, коли ціни на нафту впали до 11 доларів за барель. І оце десятиліття, яке на завершення Чавес в 2013 році помер від раку. Так от, якраз оце завершальне десятиліття його правління, він в 99-му році, в 98-му якоби виграв вибори, в 99-му році інаугурація була. Так от останні 10 років уже Уго Чавеса <clears throat> пройшли під знаком оцеї такої, знаєте, скользіння венесуельської економіки до прірви. Ну, Нафтовий залежність від нафтодоларів – це одна причина. Інша причина – те, що Уго Чавес почав якраз, він батько цієї радикально-соціалістичної моделі. Він почав робити те, що робили у всіх соціалістичних диктатурах. Ну, наприклад, позабирали у успішних великих фермерів господарства, зробили з них, ну, у них називалося це кооперативи, у нас це називалось колгоспи. Позабирали успішні корпорації, націоналізували, поставили довкола них людей, які головний критерій був не фах людини, а його вірність Уго Чавесу, які розвалили всі ці далі західні корпорації пішли. Інакше кажучи, тут цілий комплекс факторів, який вплинув на те, ну і головне, ну немає поки в історії прикладу успішного функціонування економіки під державним контролем. Всі економіки під державним контролем починають занепадати. І якщо Венесуела і Чавес, ну є таке у них поняття чавесізму, тобто оця от модель не тільки економічна, суспільна, її якраз створив Уго Чавес. І тому зараз опозиція саме пам'ятники Уго Чавесу і зносить, тому що він батько цієї страшної моделі, яка завела, ну, до речі, ще одна така цифра, за різними даними називають від четвертої частини до третьої частини венесуельців виїхали з країни. Якщо брати офіційні дані Організації Об'єднаних Націй, хоча вважається, що багато нелегалів, і якщо брати офіційні дані ООН, то це десь ну, трошки менше 8 мільйонів, там 7 мільйонів 900 з лишнім тисяч венесуельців виїхали з країни. Хоча, от ви казали про 50-ті роки і до 70-х років включно, в Венесуелу навпаки приїжджали люди із інших латиноамериканських країн, да, тому що вона рівень життя і так далі, і так далі.
Ну, бо вона була приваблива економічно.
Таким чином, тут такий цілий комплекс. Але в чому проблема? Справа в тому, що санкції будуть, якщо не буде реакції відповідної позитивної з боку диктатора. Скоріше всього, не буде, тому що буквально вчора я знову ж таки в Foreign Affairs прочитав статтю про те, що, скоріше за все, Венесуела рухається за моделлю сандиністської в Нікарагуа, тобто такої, знаєте, класичної ліворадикальної, соціалістичної, а-ля кубинської диктатури. І що може протримати цю диктатуру навіть в умовах санкцій Сполучених Штатів і Заходу, і частини латиноамериканських країн?
Що може протримати? Це допомога з боку Китаю, Росії насамперед. Тобто Китай і Росія певний час зможуть пом'якшувати і підтримувати на плаву Венесуелу. Як воно буде? Тому що у Росії у самої зараз дуже серйозні проблеми з її витратами на агресію проти України. Але от експерти кажуть про те, що санкції будуть важкими, санкції будуть дуже боляче бить по венесуельцям, але підтримка насамперед Росії і Китаю можуть відіграти роль такого фактору, який буде тримати певний час на плаву. Але, ну, подивимося. Справа в тому, що не тільки в Каракасі, в всіх великих містах проходять оці антидиктаторські, скажімо, прямо демонстрації. Подивимося, чим. Ну, ви ж знаєте, що Едмундо Гонсалес закликав лише до мирного протесту. Лише до мирного протесту. Тобто він не закликав виходити на барикади, там щось штурмувати, закликав зберігати, дотримуватися мирних форм протесту.
А нагадую, Білорусь, я чомусь <clears throat> провела паралелі. І Мадуро підтримує Путіна. От саме він, скажімо, підтримував і анексію українських територій. Якщо Мадуро переможе, це якось позначиться на Україні, або якщо опозиція переможе?
Ну, дивіться, по-перше, давайте не використовувати поняття анексія, а окупація. Чому? Тому що Росія проголосила анексію цих територій, але там всього 5-7 країн в світі визнали цю анексію. Тобто, інакше кажучи, буде більш коректно казати окуповані території, не анексовані, тому що ні Україна, <clears throat> ні більшість країн світу не визнають анексію цих територій, тому окупованих територій в даному випадку. Ну, уже намічається можливий негативний наслідок, як не дивно, для американських виборів. Справа в тому, що одне з таких болючих місць, по яких б'є Трамп, спочатку по Байдену, а зараз по Камалі Харріс, це їхня політика щодо міграції. І, ну, зрозуміло, що йдеться про американо-мексиканський кордон насамперед. І куди хлинула нова хвиля біженців з Венесуели, <clears throat> яка буде і вже починається в результаті виборів, вона безумовно хлине в Сполучені Штати Америки. І це може ускладнити. Для України я не думаю, що можуть бути серйозні наслідки. Я думаю, що лише будуть позитивні наслідки. Справа в тому, що якщо Росія буде ще свої уже достатньо обмежені ресурси відволікати <clears throat> на підтримку Венесуели, то для нас це буде тільки краще.
Угу.
Якщо ці ресурси російські будуть відволікатися на підтримку Венесуели, а не для того, щоб фінансувати війну проти України. Ну, мається на увазі не Венесуели, а диктаторського режиму Венесуели.
Я дуже дякую за таку цікаву розмову, просто розібратися взагалі в цих моментах. Я нагадаю, що сьогодні ми говорили про історію виборів у Венесуелі, про протести, які там зараз відбуваються. Говорили з нашим гостем, це декан факультету історії та міжнародних відносин Донецького національного університету імені Василя Стуса, кандидат історичних наук Юрій Теміров. На все добре, бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.